Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Показую вам півонію Pietertje_Vriend Wagenaar. Дуже оригінальні квіти в цієї півонії. Ось подивіться, всередині вона так ледь розкриває, але ніколи не видно серединки. І така нібито закриті пелюсточки всередині. Ось зараз отак видніше буде. І чим вона оригінальна? Що тут на пелюсточках такі краплиночки. Ось, може, тут видно. Повністю кущ вам показую, але він горить на сонці, тому треба садити його в напівтінь. Я не змогла побачити, тому що в мене зараз немає часу побачити цвітіння <coughs> і повної краси цього куща, тому що буквально <coughs> по спеці пелюстки погоріли. Але ось які знаходяться з півночі, вони ще стоять, і ви можете бачити, які красиві квіти у Pietertje_Vriend Wagenaar. Сорт я напишу у підписі під відео, от як називається, тому що я, може, неправильно його вимовляю. Так, ну ось, бачите, поплавилися пелюсточки. Півонія посаджена у 2020 році, наростає досить гарно, має висоту 80-85 см. В цьому році, в 2024-му, вона має більше 30 бутонів. Дуже багато в неї бічних бутонів, але ось бічні бутони розкриваються не разом із центральним бутоном. Ось така півонія Pietertje_Vriend Wagenaar.